З'являється, шановні наші глядачі, з приводу того, що американський президент Дональд Трамп, можливо, зустрінеться із українським президентом Володимиром Зеленським у Римі. Це може відбутися уже завтра. Хочу додати вам деталі. Отже, є інформація, і вона опублікована у програмі Білого дому, що поки що жодних зустрічей в офіційному порядку денному Дональда Трампа не заплановано. Його очікують у Римі ввечері двадцять п'ятого квітня. Зазначено, що американський президент і його дружині, дружина Меланія прибудуть в аеропорт Ф'юмічіно ввечері і вилетять двадцять шостого квітня після завершення церемонії. Згідно з офіційним планом, американський президент перебуватиме у Римі лише п'ятнадцять годин, тому не зрозуміло поки що, які зустрічі він буде мати. Водночас речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий заявив, що Україна працює над подальшими контактами із США на різних рівнях і розраховує, що вони відбудуться найближчим часом. А сам Дональд Трамп сьогодні, я також нагадаю, заявив, що, можливо, зустрінеться із Володимиром Зеленським під час візиту до Риму, а там відбудеться завтра, я нагадаю, похорон папи Франциска. Зеленський натомість пояснив, що е, хто представлятиме Україну, якщо він не встигне на похорон понтифіка. Очевидно, що і питання перебування там українського президента також під питанням. Якщо я не встигатиме, Україна буде представлена на гідному рівні. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга і перша леді Олена Зеленська там будуть присутні, уточнив український президент. Ну і вже є інформація про те, що Трамп вже вирушив. Будемо чекати інформації детальної. Я думаю, що будуть з'являтися також обов'язково і відео. Ну а про те, наскільки ймовірно, що така зустріч відбудеться, і що важливіше за це, наскільки нам потрібна зараз така двостороння зустріч двох президентів, українського і американського, на тлі всього, що відбувається у геополітиці і у так званих мирних е, оцих треках. Про все будемо говорити далі з нашим гостем. З нами на зв'язку рада долучити гостя Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Добрий вам вечір. Дякую, що ви доєднуєтесь, пане Владиславе.
Доброго вечора, також вітаю вас.
Тут багато конспірологічних версій з приводу того, чи може потенційно реальна зустріч українського президента і американського після того, як всі попрощаються із папою Франциском. Завтра буде відбуватися це прощання із понтифіком. Сьогодні зустрічала інформацію, що понад сто тридцять представників різних країн будуть там присутні. Як ви вважаєте, чи потрібна зустріч в таких умовах за такого формату і наскільки це треба зараз?
Я думаю, що насправді зустріч однозначно потрібна, і мені здається, що, зокрема, і для цього, ну або не тільки для цього, але в першу чергу і для потенційної зустрічі з Трампом, мені здається, Володимир Зеленський, в принципі, збирався якраз на прощанні з Папою Римським. Тому мені здається, що це е, важливий буде, скажімо так, етап розвитку двосторонньої комунікації на нинішньому етапі між Україною та Сполученими Штатами. Проте, е, все ж таки, я би сказав, дещо така обмежена або дуже вже жорстка красномовність з американського боку насправді говорить про те, що, можливо, такої зустрічі не відбудеться. Тобто я допускаю, що Трамп буде мати обмежену кількість контактів е, у, у Ватикані, тому мені здається, що якщо і буде зустріч, то вона буде дуже-дуже короткою, а це означає, що до неї ще треба краще підготуватися, ніж до зустрічі, наприклад, на рівні делегації, да? Тобто там, де є, е, не скажу право на помилку, але е, така можливість, скажімо так, дещо перепочити, е, е, якось перемістити акценти, скажімо так, на, на когось іншого, да? А якщо буде зустріч фактично віч-навіч, там, ну, очевидно, з перекладачами чи навіть без перекладачів, то, е, звісно, як то кажуть, основний фокус уваги буде дуже-дуже короткий насправді. І це означає, що до неї треба добре готуватися і не виключати, звісно, такої можливості, тому що вже був досвід у нас, скажімо так, не дуже успішної, насправді, зустрічі із Трампом в кінці лютого.